Добрий день, шановні підписники. Розкажу вам цікаву історію про свою бензопилу Vitals. <clears throat> Колись купив. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал, буде багато цікавої інформації. Значить, дивіться, отака от бензопила, моделечка 3816, Vitals торгівельна марка. Маленька, зручненька, на амортизаторах. Говорили вони, потужна і так далі. Така от шина в неї, бачите, така бензопила. Вона дійсно маленька і зручненька. Але, дивіться, буквально одразу після покупки вона вийшла з ладу. Працювала одразу некоректно якось. І вийшла з ладу, повністю переставала, щось сталося з двигуном. Мені її поміняли по гарантії, поміняли на нову. От, покористувався я знову новою ж пилочкою. Вона знову почала барахліть, барахліть, не працювати на холостих обертах і так далі. І я її віддав на ремонт. Її відремонтували по гарантії і віддали мені. От. Знову вона постояла трохи, покористувався і перестала працювати знову. Я її знову віддав в ремонт, вже платний ремонт, бо гарантія вже закінчилася 2 роки всього. От. Відремонтували і мені. Вона один раз завелася в магазині, я її поставив, не було часу займатися. Думаю, ну заведу, подивлюсь. Завів, вона перестала заводитися. Я її відвіз майстру, знайомому, так можна сказати. От, він подивився, там перегнули шлангочку подачі палива, тому вона не працювала, нічого там не відрегульовано було. В общем, відремонтував і от зараз наче працює нормально, але запускав сьогодні і знову там годинку погрався, щоб вона розкачалася до нормального стану. От така от супер якість. Думайте, коли купляєте. І ще важливо, бажано не залишати паливо. Тоді, можливо, таких проблем не буде. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки.